Вітаю! Сьогодні пропоную почати з порівняння двох речень. Люблю яблука, помаранчі, мандарини та люблю різні фрукти – яблука, помаранчі, мандарини. Обидва ці речення містять однорідні члени, але в другому реченні до однорідних членів яблука, помаранчі, мандарини додається словосполучення різні фрукти, яке вмістить в собі зміст однорідних членів. І такі словосполучення або слова будуть називатися узагальнювальними. І вони можуть стояти як перед однорідними членами, так і після них. Як, наприклад, в другому реченні яблука, мандарини, помаранчі, різні фрукти люблю я. Отже, сьогодні предмет нашої розмови – узагальнювальні слова при однорідних членах речення, та більш докладно зупинимось на моментах, коли ми ставимо двокрапку при узагальнювальних словах. Отже, узагальнювальне слово – це слово, яке об'єднує за значенням всі однорідні члени. І узагальнювальне слово може бути іменником, може бути займенником, може бути прислівником, а може бути словосполученням. Узагальнювальне слово буде тим самим членом речення, що й однорідні члени. Наприклад, усе спочиває – і небо, і зорі, і поле, і трави. Усе є підметом, отже, однорідні члени небо, зорі, поле, трави також є підметами. Або у полі, у гаю, у садочку, усюди було відчутно прихід осені. Усюди у нас є обставиною, і отже, у полі, у гаю, у садочку також будуть обставинами. І треба запам'ятати, що двокрапка буде ставитися після узагальнювального слова перед однорідними членами. Наприклад, усе дихало зимовою тишею – парк, площа, порожні вулиці. І якщо ми будемо схематично зображувати такі речення, то трикутник – це позначення якраз узагальнювального слова, а кружечки – це однорідні члени. Також двокрапка буде ставитися після слів як то, наприклад, а саме, що стоять після узагальнювального слова. До цього ж речення додаємо слово. Усе дихало зимовою тишею, а саме парк, площа, порожні вулиці. Отже, двокрапка ставиться обов'язково. Тож запам'ятайте, що при однорідних членах речення може бути узагальнювальне слово, що об'єднує за значенням всі однорідні члени, і якщо узагальнювальне слово стоїть перед однорідними членами, то після нього буде ставитися двокрапка. А я вам дякую за увагу і сподіваюся, ви тепер добре запам'ятаєте, коли ставити двокрапку в реченнях з узагальнювальними словами.